У Павлограді тривають ремонтні роботи на дахах житлових будинків, що постраждали внаслідок буревію у травні. Вітер пошкодив покрівлі декількох будинків міста. Роботи тривають уже близько місяця.
Ведеться поточний ремонт після травневого бу- буревію. От місцева влада вирішила поремонтувати кри- покрівлю. Передають шифер. Наразі привезли двісті штук, так як місця у нас на покрівлі малувато, і щоб воно не заважало, от зараз двісті шиферин і поетапно будемо брати ще.
У деяких будинках замість шиферу покрівлю перекривають профнастилом. Загалом на об'єкті працює до восьми осіб. Бригада щоденно виконує роботу без перерв.
Хлопці зараз набивають е, обрешітку і потім вже будемо замовляти і закривати його.
Через пошкоджені дахи мешканці скаржилися на затікання дощової води в квартири. Тимчасово покрівлю вкривали плівкою, проте це не запобігало протіканням.
Плівкою закриваємо, але ж вона ж нічого не дає. Під неї затікає, вітер підірвав, затекла вода і потекло людям.
Мешканці згадують, що під час буревію виходили з квартир, щоб оцінити масштаб пошкоджень. Деякі дахи були зірвані повністю.
Чувствували. Отут бігали, повилазили, повиходили й ті, що навіть не могли виходити по ступеньках, отут були. Кришу ловили. Що, як можна себе чувствувати?
Покрівлю ремонтуватимуть повністю. Спочатку я думала лише частково, але спитала у працівників, і вони сказали, що повністю. Зараз виконують зварювальні роботи, потім щось фарбуватимуть, а далі, ймовірно, перекриватимуть дах. Як я зрозуміла, це підрядники. Вони працюють на нашому будинку, біля вісімнадцятої школи і ще десь.
Роботи на об'єктах тривають. Підрядники сподіваються завершити відновлення покрівель найближчим часом. Кирил Дмитрук, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К.